РФ. Сьогодні разом розглянемо модель приладу px 3000 Це апарат з оптимізованим протокольним інтерфейсом радіохвильової терапії. Пацієнт повністю захищен за рахунок повністю особистого підходу у введенні сеансу РФ ліфтингу. На кожній маніпулі розміщений спеціальний датчик температури, котрий регулює параметри розігрів дерми та підшкірно жирової клітковини, передає показання на дисплей. Приладу та подає звукові сигнали для своєчасної зміни зони термоліфтингу. px 3000 це розробка, за допомогою якої проводиться рф-ліфтинг неінвазивно. У ході виконання не застосовується інструментарій, що порушує цілісність покриву шкіри. Може виконуватись процедура. Цілий рік, незалежно від сезону, відсутність дискомфортних відчуттів під час виконання доведено, чудово поєднується з іншими косметологічними процедурами та також посилює ефект від процедур мезотерапії, біоревіталізації і доглядових процедур по різним ділянкам тіла. Апарат PX3000 укомплектований трьома металевими маніпулами різного діаметру для ефективної та точної термообробки обличчя, підборіддя, шеї, зони декольте та інших великих ділянок тіла. При використанні PX3000 rf ліфтингу температурний режим до 45 градусів виконується на різних насадках, що робить процедуру повністю контрольовано і безпечно за широким переліком застосування. Це фотостаріння шкіри, зморшки біля очей, брилі, сліди після вугрової хвороби для підвищення тургору шкіри, а також покращення мікроциркуляції крові та лімфострумування. RF-Lifting процедура на апараті PX3000 гарантовано комфортна, безпечна та зовсім не містить реабілітаційного періоду. Краса здоров'я і безпечність це вибір Алві Прага.